Там зачинені двері на ключ. Ну, там не можна зайти в поліклініку, бо двері на ключ замкнені.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, безпечніше знаходитись на вулиці чи в бомбосховищі в поліклініці?
В поліклініці, в бомбосховищі, звичайно.
На вулиці хуже.
Якщо на вулиці прилетить,
То
то може б краще було десь сховатися.
любое здание является защитой. Если сейчас, не дай бог, прилетить десь рядом тут, то людей поб'є сильно.
Працівники чомусь не виходять. Ну, закон же є закон, на підставі якого вони повинні людей
Не знаю.
Але ж там є бомбосховище.
виставляти. Ну так, ну, розпорядження, закон їм же ж спустили зверху.
Ну, це залежить від.
І вони виконують такий закон, скажімо так, несправедливий.